Божі слова на кожен день. Усі, хто приходить у цей світ, повинні пройти через життя і смерть, і більшість із них пройшли через цикл смерті та переродження. Живі скоро помруть, а мертві невдовзі повернуться. Усе це перебіг життя, влаштований Богом для кожної живої істоти. Однак цей перебіг і цей цикл є саме тією правдою, яку Бог бажає, щоб людина збагнула. Життя, дароване людині Богом, нескінченне, не обмежене ні тілесністю, ні часом, ані простором. Такою є таємниця життя, дарованого Богом людині, і свідчення того, що життя прийшло від нього. Хоча багато хто може не вірити, що життя прийшло від Бога, людина неминуче насолоджується всім, що приходить від Бога, незалежно від того, вірить вона в його існування чи заперечує його. Якщо одного дня Бог раптом змінить своє серце і забажає повернути собі все, що існує у світі, і забрати дароване ним життя, то не буде нічого. Бог використовує своє життя, щоб наповнювати усе живе й неживе, добре упорядковуючи все силою своєї могутності та влади. Це правда, яку ніхто не може пізнати чи осягнути, і ці неосяжні правди і є проявом і свідченням життєвої сили Бога. Тепер дозволь мені відкрити тобі таємницю. Велич Божого життя і сила Його життя незбагненні для будь-якого створіння. Так є зараз, так було в минулому і так буде у прийдешньому часі. Друга таємниця, яку я відкрию, така. Джерело життя для всіх створених істот походить від Бога, хоч би якими різними вони не були за своєю формою чи будовою. Якою б живою істотою ти не був, ти не можеш звернути з життєвої траєкторії, заданої Богом. У будь-якому разі, усе, чого я бажаю, це щоб людина зрозуміла таке.
Без Божої опіки, підтримки та турботи людина не може отримати все, що вона мала отримати, як би старанно вона не намагалася і як би затято не боролася. Без Божого забезпечення життя людина втрачає відчуття цінності існування та сенсу життя. Як Бог може дозволити людині, яка легковажно марнує цінність дарованого ним життя, бути такою безтурботною? Як я вже казав раніше, не забувай, що Бог є джерелом твого життя. Якщо людина не плекатиме усе, що дароване їй Богом, Бог не лише забере назад те, що дав на початку, а й стягне з людини вдвічі більше, як відшкодування за все ним дане.